У нас зараз перебуває на телефоні Ірина ФРІЗ, народна депутатка від Європейської солідарності. Пані Ірино, вітаю.
Добрий вечір.
Да, добрий вечір. Якраз от ви казали про те, що було б логічно от побачити сьогодні з наслідками РНБО рішення щодо заявки на членство до НАТО. Ми його побачили, і от якраз ми тут дискутуємо зараз в студії з експертом з національної безпеки. І от він більш радикальний щодо цього. Він вважає, що, звичайно, Україна і так де-факто зараз вже вмонтована в НАТО, тому коли настане час, тобто це після війни, я сподіваюся відразу, я також на це сподіваюся, до речі, дуже хочу, щоб підписали наше членство в НАТО на другий день після нашої перемоги відразу. Але от тому це просто буде формалізація. А моя позиція така більш якась, ну не те, що песимістична, але більш така критична до цього процесу. Я вважаю, що все одно, як би ми цього не хотіли, ті критерії, які виставило нам НАТО, я зараз не кажу там критерії, які також там є, до речі, в переліку критеріїв щодо там економіки, звичайно, ніякої економіки зараз у нас немає, але все одно от ті необхідні трансформації, там СБУ, про яку вони постійно казали, там різні там заходи, ну, трансформації спецслужб, там боротьба з корупцією, таке інше, воно все одно, як би там не було з війною, залишиться на порядку денному. Що якщо ми хочемо, щоб ця заявка на прискорене членство справдилась, нам потрібно займатися от все одно цією роботою, ну зараз. Звичайно, я вважаю, що деяке з цієї роботи можна робити зараз, можна зараз реформувати там частину СБУ, ну, скажімо так, не зачіпаючи контррозвідувальні функції, ну, мені здається. Да, ну, ви розумієте, про що ми кажемо. Отже, ваша позиція ближча до якої, ну і справді, а чи, скажімо так, почують нас на Заході, і почують оце звернення президента, не звернення, верніше, він вже підписав документ, вже заявку, ну, от, і чи будуть сприяти нам в тому, щоб ми поскоріше стали членами НАТО?
Сергію, дякую. Я, з вашого дозволу, розділю питання на декілька складових, тому що воно достатньо об'ємне. І перше – це безпосереднє підписання заявки представниками офіційної влади України, це президент, це голова Верховної Ради і прем'єр. І це історичний момент для нашої держави, який, в принципі, відображає те, що закріплено в Конституції, тобто європейський та євроатлантичний шлях розвитку нашої держави. І я вітаю це рішення. Тепер щодо процедури подальших дій. Будь-яка міжнародна інституція базується на жорстких регламентах і процедурах. І якби ми з вами обговорювали подачу заявки від України за інших умов, я б, напевно, почала посилатися, що перш ніж робити такі достатньо радикальні кроки, було б необхідно почути наших міжнародних партнерів, яких ми маємо необхідність отримати підтримку, а головне отримати консенсусне рішення щодо ухвалення нашої заявки і прийняття України. Але сьогодні я хочу сказати, що Україна вже є дистриб'ютором в безпеку євроатлантичного простору. Абсолютно погоджуюсь з фразою, що де-факто ми вже є сумісними з Збройними силами Альянсу. Вони є різними, але на рівні і навчання, і сумісництва. Я думаю, що шановний пан експерт може це підтвердити, і дії наших і командирів, і безпосередньо військовослужбовців на всіх рівнях доводять ефективність та достатньо високу підготовку наших збройних сил і можливість давати відсіч навіть такому достатньо великому, складному і агресивному сусіду. Що стосується безпосередньо тепер заявки, чи є я оптимістом чи песимістом? Безумовно, я буду в даному випадку реалістом. Мені дуже приємно, що сьогодні пролунало дві заяви щодо необхідності подачі відповідної заявки до вступу в Альянс на рівні п'ятого президента. Потім воно було публічно закріплено як офіційне рішення нашої держави на рівні президента Зеленського. І я сподіваюся, що цей механізм Україна має використати сповна. Що я маю на увазі? В даному випадку, якщо ми говоримо, що де-факто сумісність на рівні Збройних сил вона вже є майже досягнутою, то ми маємо говорити, що де юре ми маємо отримати важіль для того, щоб пушити процес нашої євроатлантичної інтеграції. Чи можемо ми отримати одразу схвальну позицію? Чи не була ця заява поспіхом з огляду на те, що будь-яка подібна заява, вона має обговорюватись і, не дай Боже, стати, знаєте, такий в довгий лист очікування, потрапити в цей вагон очікування, який може вимірюватися навіть не місяцями і роками, а десятиріччями. Так можемо, і тут ми повертаємось до другої складової вашого питання щодо необхідності, навіть попри війну, навіть попри важкі втрати, навіть про величезні загрози, які сьогодні лунають від Путіна після оголошення і визнання так званих окупованих територій України частини Російської Федерації, ми маємо продовжувати здійснювати реформи. Ми маємо виконувати те завдання, ті зобов'язання, які ми взяли на себе навіть перед початком великого вторгнення. І тут ми повертаємось до необхідності реформування як правоохоронного сектору, так і інституції по боротьбі з корупцією, які не мають блокуватися. Тобто антикорупційна інфраструктура має почати функціонувати і доводити свою ефективність, отримуючи гроші з державного бюджету. Тому це все, з одного боку, дві складові, але вони за рахунок своєї синергії і, знаєте, такого сумісного виконання мають надати можливість Україні шанс дійсно інтегруватися набагато швидше, аніж це було б за будь-яких інших умов. Ми маємо величезну загрозу, яка є нашою величезною можливістю. Головне – не змарнувати той шанс і використати його наповну. Мало хто вірив, що ми отримаємо статус кандидата до Європейського Союзу. Мало хто навіть в еліті вірив. Але коли об'єднали всі свої зусилля, коли ми довели свою готовність, спроможність і відповідальність діяти виключно в рамках євроінтеграційних реформ, прагнень, тощо я зараз не беру певні невиконання, я зараз говорю про готовність і про єдність. Вона, в принципі, отримала підтримку від наших партнерів в Європейському Союзі. Саме тут і щодо Альянсу. Сьогодні буде публічне звернення, наскільки я розумію, генерального секретаря Столтенберга. Очікуємо також заяву від ООН. Я розумію, що виглядає воно дещо нереально для всіх, хто має холодну голову і спирається на необхідність дотримання всіх процедурних рішень. Але ми з вами перебуваємо зараз в умовах, з моєї точки зору, які є екстраординарними. І саме тому ми маємо всі можливості отримувати неймовірні перспективи навіть попри жахливі реалії нашого сьогодення.
Дякую, дякую, Ірино, що змогли включитися. Ірина ФРІЗ, народна депутатка від Європейської солідарності, була з нами на зв'язку.